Так, прийшов до сусіда, відрегулював плуг. І зараз я пробував орати там спочатку і тут. Супер. Що, Володь? Опускай. Опус... Опускай і. Ні, ти задуже зжав. Ти так зробив, як я тобі казав, на жовте постав, Володь.
Але ти дивись, я постав, видиш, як воно викручує?
То так має бути. Ти навіска по горизонту. Все, став і їдь, там не рухай. Давай. О, за високо ви відкрутили. О, вже заглиблюється. О, Володь!
Задний дуже забагато бере.
Та-та-та-та-та. Тепер візьми, заїдь в борозду. Заїдь в ту борозду, тепер він стане в своє положення. Зараз ми навчимо і регулювати, і орати.
Блядь, я не покритий, пізду, блядь.
<laughs> Давай, давай. Фактично, то та сама кубота. двадцять, майже двадцять коней. Класний тракторець. Невеличкий, але класний. О, зараз трактор стає в положення своє, в борозду. А ну, опускай. Чекай, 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 стоп. Чого воно його викручує, Володь?
Да, бо ти кажуть, то не має бути так.
А ручне управління в тебе тут ручне?
Чекай, дай підніму.
Чи того перше ручне? Ні, опусти, опусти. Опусти.
Ну його тріщить щось. Їдеш. Не щось тріщить.
Та, то відсікає, відсікає там цей. Та так має бути. Я не розумію, що воно, що воно хоче. Так от, дивися, зараз ми опустимо трошки колесо. І задній корпус ми його забагато підняли, правда?
Так. Той ні, то його забагато впустили, його треба підняти зараз. Ти во-во.
Отак. Так.
Передній слабо лізе, задній дуже.
А ну пробуй. Мені здається, що навпаки треба задній опускати. Зараз як він заглибиться. Стоп! Стоп, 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 Володь. Стоп. Ні, опусти, опусти, опусти. Не піднімай. Коли він в борозді, не піднімай.
Ну ти щось так, то воно не має.
В тебе нема того положення, що в мене.
Штришить щось.
Володь, то відсікає масло. Давай. Там не рухай ніц. Добре, о зараз він по горизонту стоїть. Тяжко? Тяжко, бо глибина велика. Так, от тепер супер. Стоїть. І тракторцю легше. До речі, йде на першій повишеній, на повному приводі. Супер, супер. Супер. Заїжджай в ту саму колію, Володь. В ту саму колію заїдь. Ну давай я попробую. Отак як я виставлено. Не треба, він йде по горизонту. Яку включив передачу? Так. Повишена перша. Зараз, Володь, буде гарно. А ну, відкрути трошки глибину.
Глибше.
Так. Ні, навпаки. Добре, добре, голову забагато, назад, отак. Та гарно, оре, двійки рівний зріз, Володь. Просто глибше дамо зараз. Зараз дамо ще раз глибше. Дай ще один оборот. Е, колеса.
Та воно і так не лізло.
Давай, пробуємо ще раз. Не лізло в землю? Зараз полізе.
Так, будемо зараз регулювати. Так, відрегулювали трошки. Зараз будемо пробувати знову. Виглядає як рівно. Нормально, рівненько. Так рівно. Ну, та нормально, Вова. Пробуй ще раз. А рулем не тягне вліво-вправо? Не має тягнути. То, до речі, бомет два по двадцять п'ять, але на низькій стойці. Ну, я б сказав, нормально, так як то така мокрота на городі і, і заросше, і плюс гній. Я би сказав, що нормально, оре. Та то, ну, пластилін. Самий настоящий пластилін. Дивіться, ну от. О. Самий настоящий пластилін. То ще, Володь, дуже мокро, земля не сипеться. Земля пластом йде. Кидай. Ні, ну плуг виставлений вже ідеально в всіх трьох положеннях. Тобто і хвіст сюди, і горизонт. От уже на бік пішла сама земля. Класний трактор. Тихенько працює. Коротше, поорали, виставили. Більш-менш нормально, вже буде сухіше, буде ліпше. Одним словом, хлопці, питайте, запитуйте, пишіть коментарі, ставте лайки і бувайте здорові!